Доброго дня. Зараз ми спитаємо у людей, у прохожих, коли та при яких умов закінчиться війна в Україні, на їхню думку. Тож підемо.
Ой, складно сказати насправді. Ну, я вважаю, що люди повинні домовитися про щось. Просто так воно нічого не кінчиться.
А як ваш настрій, по-перше?
Гарний.
А чому так?
Ну, гарна погода, сонечко світить.
Добре.
Сьогодні тихо.
Коли та при яких умов закінчиться війна в Україні, на вашу думку?
Звідки ж я знаю, якби ж я знала.
Ну.
Хотілося б це знати.
Ну, скоро чи ні?
Я думаю, що ні.
Як ваш настрій зараз?
А не очень.
А чого так?
Проблем много. Ну, работа, ищу работу хорошую.
А, на вашу думку, коли закінчиться війна та при яких умов?
Ну, я не знаю. Сейчас страшно жить, не знаю, что говорить.
Спрашивайте.
А як ваш настрій зараз?
Ну, как вы думаете сейчас?
Ну так, то ж <laughs> не дуже так.
Тяжело.
Невропатолог руками разводит, все больнички собрала, что можно было. Сама с России ненавижу, падла, чтобы они не пришли сюда. Правитель кармана не набьет, не закончится она. Виноваты правители, не мы. Мы страдаем, бедные жители, сами знаете.
Коли, на вашу думку, та при яких умов закінчиться війна?
Коли дадуть зброю гарну. Та я не дуже гарний настрій.
Це через війну, так?
Через війну.
Так.
Мне жалко, жалко детей, жалко внуков, и вас просто жалко. Я хоть немножко пожила, а жалко вас и первое.